Коли я чую про те, що суд Божий чекає на всяку людину, яка живе на цій землі, коли я чую про те, що будуть наслідки мого неправильного вибору і життя, наслідки моєї непокори Богу, це вічна загибель, це вічні муки в розділенні з Богом, в розділенні з любов'ю, тоді людина починає в страху шукати, як би все-таки спастися, як би не попасти в пекло. Не тому, що Бог є любов, хоча завдяки тому, що Бог є любов, ми можемо спастися з пекла. І ми не шукаємо великої близькості з Богом, але ми хочемо спасти себе просто, бо ми себе любимо. Пекло страшно, да, страшно пекло, і ми шукаємо спасіння, і ми серед церкви, ми покаялися. Все тому, що ми мотивовані були не Божою любов'ю, а страхом не попасти в пекло. І це мотивувало нас покоритися Богу, Божій волі, читати Його Слово, слухатися Його.